Привіт, з вами Phantom. Зараз будемо грати в Last Day. І будемо проходити бункер Альфа, перший, другий, третій етаж. Так, будемо починати. Пароль двадцять два шістдесят п'ять. Відкрились. Тут у нас бронька, беремо. Сьогодні, я думаю, відкриємо за червоні, зелені та красні та жовті талони. Взяв трохи вінчестерів, щоб їх потратити, а тут ціла куча їх уже. Так. Беремо і зараз, в принципі, вже будемо йти починати. Так, так. Ось я вже майже зачистив перший етаж. Ну, тут, в принципі, не дуже багато зомбі. Так що його дуже швидко зачистити. Зараз залутаю цей стелаж. О, тут неплохо бензин. Ключ, залізо. Ну, в принципі, потім заберемо. І йдемо на другий етаж. Тут ми будемо користуватися нашим ударом стінки. Така фіча. Бункер Альфа.
Зараз відкриємо цей ящик, для якого потрібен взломщик другого рівня. У мене тільки другого, третього ще немає. Вже дев'яносто п'ятий рівень опиту, а досі немає у мене другого карману. Три бензина всього випало, там фігня. І тут... А... О, тут неплохо. І лампочку заберемо також. І зараз уб'ємо двох ярусних гігантів, і в принципі я пройшов вже другий етаж. Такий дробовик неплохий. Це я знайшов недавно моди. Два фіолетовий і синій. І оцього ще. По швидкому брали. Красний талон. Тут потрібен третій рівень. І все, у нас виходить за другий етаж. Ми зібрали одинадцять зелених, десять жовтих і шість красних талонів. Зараз я піду все сложу, візьму, напевно, новий сет броні і піду на третій. Ось ми вже і на третьому етажі. Етажі. Зараз будемо проходити.
Зараз у мене вже майже закінчилась зброя ближнього бою. Як ви бачили, я навіть кувалдою е, із-за стіни приходилось мені бити отак от швиденько. І тому щас зараз візьму з почти якусь зброю. Напевне, ось цю мачету візьму. І допройду зараз уже третій етаж. Оцю велику комнату я не буду зачищати, тому що там дуже багато зомбі, я тільки зайду і тихо заберу там один ящик. Ну, це ви побачите.
Так, і хто не знав, то тут, в цій великій кімнаті. Зараз я відкрию цей ящичок, по-бистрому подивлюсь. Так, тут уже отримав винагороду, забираємо її. Відкрию ящик, тут у нас каністра з бензином. Так, хто не знав, в цю велику кімнату можна так от зайти, присісти, попід стіночкою пройти і залутати тихо цей ящик. Зараз подивимося, що тут буде. Там, он, як видно по міні-карті, дуже багато зомбі. Тут та жовтий білет і молоточок, який ми зараз заберемо. І проходимо далі. Ну, в принципі, тут вже без прискорення можна пройти, тут не дуже багато. Зараз кувалди цього потихеньку. Так, і ще раз. Так от раз, два, і мачеткою добиваємо. Також тут у нас токсичний оп, оп і все. Вже майже допройшли, зараз декілька гігантів доб'ємо яросних. Зброю буду залишати на стіл переробки. Та й щось я не туди зайшов. І мене вмазав яросний гігант. Ну, і через те, що я в воєнній броні, то я вижив, звичайно, ну, але це не дуже приємно. Забираємо красний талон. І тут у нас ящик. Залишилося буквально дві кімнати. І вже все. Так, забираємо. Це не потрібно. І ми вже майже пройшли третій етаж. В газову кімнату я не буду заходити, тому, тому що в мене немає е, противогазу. Так, залишився товстяк. Зараз я навіть покажу вам, як із-за ай, із-за стінки не зміг стати. От тут станемо. Отак от. Оп.
Ага. Зараз надо. Так, раз. Раз. І як ви бачили, я навіть кувалди так міг робити. Хоч вона дуже не швидко, медленно дуже б'є. Але я вже вмію і кувалди навіть так робити. Ми проходимо. Зараз залишився один ярусний гігант. І там кімната з кучею маленьких токсичних зомбі. І, в принципі, вже все. Міні-УЗІ, звісно, дуже багато промахів робить. Третя частина патронів, напевно, десь улітає і промазується просто. Так, майже, майже все добили. Тут у нас червоний талон. І зараз ми будемо відкривати всі три ящика за всі талони. Так, подивимося, що тут. І зараз ще мачетою доб'ємо кучу токсичних. Так, забираємо все. І тут ми, звісно, дуже багато хілок потратимо, але я думаю, це нічого страшного. В наступному відео, я думаю, ми пройдемо або ферму, або будемо волем в поліцейському участку проходить. Ну, а зараз поки що так. Четвертий етаж я не проходжу, тому що, не знаю, він для мене ще занадто тяжкий, напевно. Мені не подобається його проходити. Так, ну все. Оскільки ми десять червоних, шістнадцять жовтих і п'ятнадцять зелених талонів з третього етажа заробили. Тепер спускаємося на перший. Підемо, сложимо всі ресурси і, в принципі, будемо відкривати ящики. Так, тепер піднімаємося наверх. Так. І що і? Все складаємо, все, що не потрібно. Так, так, це не сюди. Дивіться, до речі, скільки броні воєнної. І ціла куча вже талонів просто. У мене так багато талонів не було, не було ні разу. Так, ще цю броню знімаємо, мачету, хілки. Потрібно це все зараз кудись кинути ще. Так, отак, раз, раз, раз. І ще один ящик. Так, в принципі, броню сюди закинемо ще. Чи куди? Я навіть не знаю. Ось сюди. До зброї нашої.
Тут, до речі, мені тактичні ботинки випали з... А, це ботинки спецвойск з, з поліцейського участку з такої синьої карточки. Я недавно пройшов двадцять чотири чи двадцять три волни, і оце мені нападало. Так, беремо білетики наші. І йдемо відкривати. Так, зелені. Жовті двадцять п'ять. І червоні тридцять штук. Так. Так і отак от. Все, в принципі. Йдемо відкривати і дивитись, що нам випаде. Але чопер у мене вже є. Я не пам'ятаю, ви бачили чи ні. Ось. Тому мені сильно не потрібні ніякі ні вилки, ні бензобаки, але вони, звісно, потрібні для прокачки чопера, тому що в мене там тільки дві ячейки доступно. А хотілося б побільше. Ну, відкриваємо спочатку за зелені. Дивимося, що тут. Ну, в принципі, як завжди, там глок. Сет броні. І, до речі, в мене навіть був вдома палець, це активація, але я його забув. На наступний раз відкрию. Так, відкриваємо за жовті. І одразу за червоні, а потім подивимося. Так, за червоні. Дивимося, що тут. Жовті. Колесо навіть випало. Е, також модельна байка, але вона в мене є. Калаш це неплохо. Ну, колесо, а остальне, в принципі, як завжди. І за червоні талони. Також колесо, до речі, два сета воєнної броні. Стальна пластина. О, С чотири. С чотири це класно для рейдів. Скоро будуть уже, а може не скоро, ну будуть рейди. Буду також знімати. І я вже почав робити навіть залізну кімнату, другу кам'яну майже доробив. І зробив один залізний пол, і буду дороблювати залізну, робити залізну кімнату, щоб мене не могли рейдити. Ну, а в принципі на цьому будемо закінчувати. Всім пока, до наступних відео.